Дитячий, наш веселий рідний дім. Жаль тебе, та ми не плачем. Скоро нам до школи всім.
Давайте ж, діти, на прощання спасибі скажемо своє і вихователям, і няням, і усім, усім, хто в залі є.
Не все покриттями рідної мами, про нас турбувалися інші серця. Спасибо тим, хто був з нами, передавай душевну красу до кінця. Ми вдячні вам, бо кожен з вас робив наш день щасливим. І прибирав, і мив, і шив, смачні борщі варив, і навіть інколи болюче нам укольчики робив.
Шановні працівники дитсадочка, дозвольте ще раз вам всім побажати багато хороших і сонячних літ, здоров'я і щастя безхмарного неба, усім вашим мріям високий політ.
Як сумно нашу саду розлучатись, але прийшла пора прощатись. Ми сьогодні твої випускники, білі бантики і квіти в руках відлітаємо, немов ті птахи. Час до школи — це наш новий шлях.